Любесенькі мої дорогесенькі, ну що у нас по мішочкам? Відправляю я їх уже в грибний домик і хочу вам показати, що оцей, блін, лежав самий нижній, самий перший положила, а потім оці всі зверху, і він, звісно, щось підпарився, трохи пішов цвіллю. Ну, коротше, зараз я його відкрию, щось попробую зробити з ним. Жалкувато, жалкувато. Далі, що у нас тут? Капельки хороші. Міцелій пішов у нас, бачите, пішов заростати. Так що все прекрасно. Просто в сараї поки спека. О, подивіться, яка красота. Все чітко, вон зернятка заростають. Ну, так от. Чудово, все чудово. Все, 10 мішочків спустила, упакувала, розложила, їм м'яко, комфортно, удобно. Що ми робимо далі з вами? Далі я буду робити отакі от надрізи. Но я їх буду робити небагато в цей раз, бо я прошлий раз зробила чи по 4, чи по 5. Коротше, щось воно у мене не пішло. Ну, пішло багато. От треба 3 робити. Ось. А ну, я вам зараз покажу. Раз, два, три. Ось вони йдуть маленькі. Це теж пробні були варіанти, все отлично. Як вам показати, щоб було лучше видно. Оце у нас мішок. І я із тієї, і з тієї сторони іду по тому в планах. Це ж опять, щоб ви розуміли мої експерименти. Я хочу, щоб гриб ріс на цій стороні і на цій стороні. І тут також на ту сторону і на ту сторону. Бо прошлий раз я його порізала по кругу, коротше, вони везде лізуть, їм невдобно, бо там то стінка міша, то ще щось. Так, і що? Погнали. Коротше, буду робити по центру, а там подивимося, як буде. Навірно, да. Отак от я й зроблю. Раз. По два попробувати. Давайте три. Раз, два, три. Раз, два, три. І з цієї сторони теж так же. Блядь, світ відключила. Коротше, ви зрозуміли. <laughs> Що робити? Так і живемо, так і працюємо в таких умовах. Йокало мене.
Сьогодні буквально 3 чи 4, 3 години ми всього були за день з світлом. Все, я давайте отак от, я розріжу по три, а далі подивимося, що буде. Ну що, пройшло у нас дуже багато часу. Пройшло 2 тижні. <laughs> Коякі прийшлось прям познімати, бо підзапарювалися. Так, ну що, по три, як різала, по три так і ростуть. Ну, ви бачите, я зняла. Опять моя конструкція щось пішла не в те русло, коротше говоря. Раз, два, третій десь отут ось росте у нас. Це опять вискочив. Я, виходить, робила маленькі дирочки на те, щоб вони провітрювались. І, в общем, получається, там, де я робила маленькі дирочки, оце міцелій теж у нас повискакував. Вывод. Навірно, не потрібно робити. <laughs> Тому що. Так, ну три росте. І отам десь росте. І опять їм невдобно. В общем, щось у мене не виходить. Но вони, головне, що вони ростуть. Процес є, діло є, подивіться, які вони гарні. Буду далі експериментувати. Класнючі. Сьогодні їх буду зрізати і в баночки на консервацію. Це вже треба було знімати, викидати, а вони опять он ростуть, такі малечі. Що по цим мішкам? І бачите, що виходить? Мішки <clears throat> були запаковані в один день. І виходить, а ну, получається, що з 10 мішків, я їх повиносила, бо їм тут було прям влажно. Надо виносити оце все, воно щось не. Шампіньйони не пішли. Що у нас виходить? Із 10 мішків у мене швидко проросли і виросли, виходить, тільки 4 мішка. <laughs> 6 мішків в якомусь ожиданні чуда. Ну, в общем, так, пишіть, що неправильно зробила. Ну, ростуть ось. Є, но я їх винесла. <clears throat> Надо трішки просушити мені. Та я й відкрила вроде. От. Пішли ось. Заростають міцелієм. На виході получилось 4 мішка. Перша волна пішла. Так. А 6 мішків в ожидании чуда. Ну, в общем, що будемо експериментувати далі. Вішала я їх отак от, ви поняли? На крючках вішала. Мені невдобно їх не собирати, не підбризкувати водичкою. Ну, красиві, лопаті. Класні. В кайф, ну щось не виходить, ну нічого. Не здаємося, продовжуємо далі. Все. Все мирної, тихої. Чи ночі, чи день. Уже 24 на 7 і не знаєш, як воно. Бо гучно й гучно. Нічого. Перемога буде за нами. Це 100%. Сьогодні в нас вересень, 23 вересня. Це вже я з ними топчуся скільки? 2 місяці. Все. Люблю, цілую, бувайте. До слідущих відосиків. До слідущих експериментів, я би так сказала.